У Ковелі горів житловий будинок. Рятувальники швидко загасили вогонь, проте під час огляду будинку виявили тіло чоловіка. 73-річний мешканець будинку із невідомих причин не зміг вибратися із вогню.
На місці пожежі в двоповерховому будинку було виявлено тіло загиблої людини, як виявилось, пенсіонера 1950 року народження. Пожежа ліквідована о 21:10. Щодо причини пожежі, то найімовірніше до лиха призвело коротке замикання електричної мережі в будинку. Ну, але причини смерті людини ще поки з'ясовують правоохоронці і відповідні слідчі органи.
Рятувальники укотре закликають із настанням опалювального сезону дбати про власну безпеку. До слова, вже цьогоріч 19 волинян, серед яких є й дитина, загинули в вогні.
Ми закликаємо громадян все-таки уважно ставитись до безпеки своїх осель, до приватних будинків, до житлових будинків у сільській місцевості особливо повинна бути увага, тому що не завжди вдається пожежу вчасно помітити, відповідно зателефонувати до служби 101, і треба враховувати, що і час слідування до місця пожежі теж може бути досить тривалим через складні погодні умови. Тому ризик таких пожеж в осінньо-зимовий період, він, звичайно, є великим. От, слід уважно ще раз перевірити всі прилади опалення, в першу чергу на твердому паливі, і слідкувати за справністю електричних мереж в своїх будинках.